Воскрес.
Воістину воскрес. Так, як і казали, буду кожне утро приходити на балкончику пить кофе.
На табуреточки, на цементі.
Перший раз, перший раз за цей, за скільки там?
За все время приземлилася. Я хочу сказати, що у мене ще е, головокруження, так що я дуже тут боюся. Мені дуже довго треба привикати до висоти. Я боюсь висоти страшно. Це я перший раз, і то бачите до людей задки, а до вас передом, <laughs> щоб не бачити низ.
Ясно.
низ.
Понятно. Що, буде гулять сьогодні?
Іду гулять, бо капець, засиділась, залежалась, запухлася, переспала.
Ясно, ясно.
І зробили мені добру каву. Прямо таки.
Я сейчас піду покажу, якщо хочете.
Угу.
Покажемо. Вона чорна, е, в зернах з орішком.
Ох, і смачна.
Класно.
Прям зразу я почувствовала, що це новеньке щось. А нове завжди інтересно.
Сейчас побіжу, покажу. Ладно, будемо виключатися, бо у мене зараз клієнтка прийде, ми зараз маму на балконі закриємо. Хай вона цілий день тут сидить.
Вона ніяк мене не. Я так тяжко сюди добираюся, поки включать ліфт, я вже не знаю. Сьогодні не була, мабуть, неділю, як не більше. Сьогодні еле вилізла. І вона вже мене вигонить. Я ще не встигла охолонуть після той жари, полюбувалась цвіточками, зайшла. Ідіть уже, ідіть у кабінет пийте, ідіть де-небудь. Прямо так, отак не люба маму. <laughs> Каби де-небудь мене вирядить. А я ж така противна, оце сяду і буду сидіти отут до обіду.
Угу.
<laughs> Ой, ладно. Покажи каву, да.
Піду покажу, да. Кава дуже смачна, коштує десь сто злотих за кілограм. Класно.
Сейчас оце обращаюся до Ліниних клієнтів. Пишіть жалобу. Поставила конфеты, висит груша, нельзя скушать. Положила конфеты, чи поставила, чи що вона їм там зробила. Повну вазочку. Таких конфет, яких не кожна людина може розкрити. Я півчаса гризла зубами, хотілося скинути з балкона, та щоб комусь на голову не попало, не кинула, здержалася. Взагалі для клієнтів треба купляти такі конфеты, щоб їх було удобно розкривати і удобно їсти.
А ви помните, а ви помните, як вона жалувалася, що я її обізвала, що вона поправляється від конфет?
Окей?
Помните? Вона тут вам жалувалася. А що вона зараз робить, ви бачите?
Угу.
Покажіть пакетик той. І тоді, коли я кажу від конфет, то воно від конфет.
А, так, так ти спеціально оце таких конфет даєш, щоб люди не поправлялися, да?
Це доказательство. Да, да.
Може, вітер буде вам гудіть в камеру, то одна буде біда. А так, дівчатки, така погода. У холодку, а на сонечку аж спинку припікає. Вийшла, зайшла до Ліди, попила кофе, і треба сходити мені по магазинчикам. Подивитися які-небудь собі сережечки. Бо немає. Підстриглася коротенько, значить, треба мені якісь ось сюди. Оті великі вішать дуже великі. Я піду в Росман, і в Росмані знайду обичні дешеві оці якісь замінителі.
Так що ми йдемо з вами вместе, але я не знаю, скільки він починає працювати, той Росман. Мені кажеться, може, він аж з десяти. Ну, якщо з десяти, просто погуляємо. А якщо раніше, то я думаю, вже дев'ять є, з дев'яти ми вже можемо зайти скупитися. У нас на Круповках два Росмана. Сейчас зайдемо в цей нижній, а тоді гуляючи підемо наверх. Так, дівчатки, очки. Очки Лідині з прошлого года такі не дуже качественні. В прошлом году вона їхала на море, вона купляла, в цьому году в неї вже нові, вона собі оті чорні купила. Ну, я надівала чорні, мені <laughs> позор. А ці ще трошки під мою рижу голову йдуть. Ну, а взагалі хочу собі купити, десь заказати хорошого качества. Так що спішити не буду. Е, Похожу поки в цих. Ходити сьогодні планую до дванадцяти часов дня. Депресняки такі, що я не знаю, як з них вийти. Лежала вчора цілий день і, і вместе з депресняками чіпляються всякі болячки. Зараз буде сонечко. Сонечко засвічує. А з утра хорошо гулять, прохладно. Найдеш і холодок, і сонечко. В парку вже буде жарко даже. Буде вітер дуть холодний в спину, а в голову буде пекти. Так що лучше ходити отут по Круповкам. Да? Все, дівчата, зустрінемося, як щось виберемо тоді. Добре? Ось такі прикольні ящички під цвіти, бачите? Напилять у посадки, обчесать трохи і є. Музика, багато тут снять не можу, бо грає музика. На вулиці вже столики на всю. Приймуть до праці, кому надо, списуйте номер телефона і дивіться, якщо хочете, шукаєте роботу в такому шикарному заведенні. Ще треба для роботи, люди требуються, кельнер, кухар. Тут не написали номер телефона, тут реставрація. Спрінгс. Ось все, склеп чинний. Фірма. Приймемо до праці. Це якщо хтось питає в мене, чи є в Закопаном робота. Роботи валом. Була б шия, ярмо буде. Ну, зараз гуляючи, пройдемо, де що ще щось знайдемо, ще вам покажу. Ну, все залежить від того, я думаю, що в цей фірменний магазин. Ось о, парень ходить на роботу рано утром в наушниках, бачите, який в оранжевій кофточці. Ми його зафільмуємо, його лично. Щось він нам не підійшов по, Не знаю по чому. Ну, в общем, його я запомню. І дома йому покажу, бо це наш зять, оказується. <laughs> З кожним днем все більше удивляю сама себе. Ой, девочки, мальчики. <clears throat> То їде машина. Я ж іду в Росман, у цей верхній, в нижньому була. Нічого для мене не підійшло, то застіжка не така, то маленькі, то великі. І оце пішла по об'явленням, по об'явленням, рот розкрила і проскочила Росман, уже дійшла до Круповок сорок і вспомнила, де я йшла. Так оце вернулася і заходимо. Ой, Росява. Ну що, друзі, ми з вами у парку. У нас у парку вже поставили лежаки, бачите, люди віддихають, загорають на сонечку, радуються житті, а я в депресії. І так мені чудно, сама от дивлюся на це все і думаю, чого воно мене не радує? Що не радує оце спокойствие, ага? Хтось мені напише, що, або подумає, не всі напишуть, ну подумають, що от безделья, надо чим займатися. Ой, девочки, мальчики, от безделья ще не пробували ви бути в депресії, і оце, що нічого не радує, не робить, руки не піднімаються, не гулять, нічому радуватися. Ну нічого, сьогодні вже на вулиці пару часов, і то вже должно радувати. До дванадцяти буду ходити, зараз зайду в Lidl, куплю фету, сир, куплю чериків, отих помідорчиків і зроблю, наверно, пасту. Сьогодні на обід приїде один Вовик, Ліда не прийде, в неї загружений день. Зять должен бути виходний сьогодні. А, він до машини пішов. А я ж ото сняла, що він побіг. А де ж він побіг? А він побіг машину возьме, десь поїде кататися по ділам. Не то, що просто кататися, поїде десь щось треба купити, підкупити, десь щось знайти, обув, може, якусь то собі, то дитині. Вовик там риє зараз, робота в нього кам'яна, бетон пиляє, труби треба прокладувати. Там знімає потрошку, потім вам покажемо, як назбирається відео. А я брожу. До обід Богдан сьогодні пішов у школу, так що до обід буду бродити. Оце сіла в парку, якщо вітер буде гудіть, буде погано. Нічого не знайшла, дівчатки, хотіла знайти сережки. В Росмані таке, що можна купити за тридцятку, більш-менш. Немає більш-менш. От застіжки мені не підходять, то вони длинні, то вони короткі. От ніякі, тільки такі, як я загубила. Я ті, що загубила, брала в Росмані, і ці, от тільки на них останавливаюся, і вони такі маленькі, вони слабо держаться на ушкові. Ну, якщо ніде нічого не знайду, то куплю, мабуть, такі, як загубила.
Так, заходила в Круп... на Круповках сорок, там є магазин такий. Ну, Круповки сорок — це крутий магазин, такий ото все світящеся, блістящеся, все там таке круте. Думаю, там теж посередині стоять із оцими м, столиками і космети... ця біжутерія разна. Ой, те, що в Росмані тридцять, там дев'яносто, вісімдесят п'ять, сто десять. Ні, таке я не буду купляти. Коротше, ще нічого не купила. Щас куплю <laughs> сиру і ще, що я казала. Ой, сиру і помідорів, і піду додому, щоб мені вспіть до обід зварити. Вовик не любить. Їстиму одна я, одній собі не хочеться готувати, бо Ліда вже щось Валіку заказала. Так що не знаю, такий у мене якийсь замкнутий круг, і готувати не треба, бо є що їсти. І для себе однієї я жарю два яйця, з'їм чи одварю, зварю, і мені хватить, і, коротше, не знаю. І вже вроді находилася, щось сьогодні не випила обезболюючих, ноги болять, капець. І оце я від лавочки до лавочки. Ну все, дівчатки, встрітимося з вами ще, пожалувалась вам. Ну що, друзі, я зробила вывод, що одне задоволення в моїй житті — це тратити гроші, що-небудь десь куплять. От взяла стільки, щоб мені купити сережки. <coughs> сімдесят злотих укинула і пішла. І я їх оставила в Лідлі. Накрились мої сережки за сімдесят злотих медним тазом. А удовольствие получила. Вовик дзвоне, їде в школу, ти де? А я кажу, накупила вже сумку, що не дотягну, руки, ноги трясуться. Він каже, зараз приїду, тебе заберу, кину в машину, ще до Богдана двадцять минут. А тепер дзвоне, пробка. <clears throat> Хоч би вспів, бо ні до Богдана не вспіє, ні сюди не вспіє. Кошмар. А я підійшла на стоянку, щось пече в глотки, води не купила попить. Так пече в глотки, накупила <coughs> цілий пакет їди. Житніх лавашів взяла, сирок намазать, помідори одні, другі черіки оті для отой пасти, огірок. По мелочам, вроді по мелочам, а набрала. Картошечки на супчик взяла, огурчиків двох видів, морковочка, укропчик, коротше говоря, шістдесят з лишнім, ж пару рублів там здачі дали. Ну, я не знаю, як сили хватить, дома покажу розпаковку. <coughs> А може, і не хватить сили, жду Вовика.
Все, приготовились.
А сонце світить, який луч, ти бачиш?
<laughs> Привіт. Ну, сонечко, бачите, таке у нас.
Уже я з Вовиком, бачите як?
Вона не може, щоб оце. Де най, найде мене кругом. Де б я не був, <laughs> вона мене найде.
Ти не я тебе, а ти мене підібрав, <laughs> як найду.
Так ходить, ходить, вийшла ще в вісім часов, наверно.
Попід заборами.
Ти де? У Лідлі, ти дома була, не була. Ну, виходь, я тебе хоч заберу, бо зараз буде ще десь підеш, та тоді будемо шукати всі сім'єю по всьому Закопаному.
Ти хоч поздоровався чи зразу на мене жалуватися?
І так хіба я жалуюся.
Щось таке м, мурудне отут.
Поздоровався, да? Поздоровався. Всім привіт. Ну,
Розкажи, чим ти займаєшся?
я займаюся, да, да, я що займаюся?
Скоренько. Ми приїхали до школи, п'ять минут у нас іще є.
В ушах гуде. Коротше, шеф мені приніс перфоратор отакий, як більший за мене. Я його еле дотягнув туди, де мені треба тут довбати. О.
Так зато ж він тепер довбе
Так я ним вже все передовбав, а він такий перфоратор здоровий, ти розумієш, він довбе тільки кріпке. Оце де воно є таке легке, <laughs> він довбать, воно та-та-та-та, а на місці.
мелочі йому.
О, а де попаде крупне, отаку моноліту, то він так фігаче. О, так я все зробив, а тепер мені треба буде поїхати купити. Я купив дві труби, а тепер треба угольників там, ну коротше, бо воно все зразу не купиш, щоб не було лишнього.
Це він робить комнату, о, яку ванну комнату, проводить кабінку і що ще?
О, да.
Ну, в общем, воду, каналізацію, робить воду, вход і выход.
І каналізацію, каналізацію поки, да. А воно дринчало в ушах. І це так.
Там треба встановити кабінку, туалет, мойку і щ- машинку стиральну, да?
О. Да, плитку положить. <laughs> Тоді.
Він по чуть-чуть знімає, потім зробимо одне відео і покаже, як буде результат якийсь.
Да.
А так, що, ну що, розковиряне показувати.
Да, і ви все не запомните. Я це я сьогодні фрагмент показав, потім ще фрагмент. То вже буде ціле кіно. Ну, часа на півтора, мабуть, буде. О, вже як сядете, як включите, то будете дивитися півдня, серіал. Як ото е, <laughs> Екстарсіту дивилися, чи як. Марі, просто, просто Марію будете бросати лопати, все, граблі, будете бігти з города.
Просто Марія.
Ми скажемо, коли воно вийде, будете дивитися серіал. Ми його будемо по десять минут так, днів тиждень, мабуть.
Ніна нас питала, чи ми огірки в сині додаємо, як <laughs> жарили сині з тобою. Ми балакаємо так, ото замкнутий круг. Балакаємо про їду, тоді про городи. Ми садили городи і садили огірки.
Жарив кабачки чи ці сині, а огірки садили.
І виходить, що ви прослухали, і типа, що ми додаємо огірки у сині.
<laughs> Ні, ні, не додаємо сині. Нічого не додавали, цибулечка, сині і помідори, да? Ну, все.
Помідори, і все, більш нічого. Хотів томату кинути, ну пасти оцієї не, не рішився, не захотів. О, так що все нормально. А зараз заскочу на обід, там є супчик дуже добрий, чи вже нема?
Казала Ліда, одна, один, одна юшка внизу. Ну нічого, є картошка твоя жарена, тату жирненька.
Та є, зараз розжарю. Як... Я не люблю наїдатися оце в обід, тому що в мене робота, нагнися, розігнися, нагнися. Я коли вчора супу поїв, такий здоровий у мене полумисок такий стекляний. І тоді не можу нагнутися, і важко мені, важко.
Нас, у нас Богдан наскільки не любить варену їду ніяку, йому ото е, піцу, сосиски жарені. А сьогодні питаємо, що? Він сказав зразу сосиски. Я кажу: "Ой, така хімія, зачем вони тобі надо, давай що-нибудь. Ну, лучше вже піца, як сосиски". Тогда супик. Що поїв, полюбив суп почав.
Да, щось він полюбив.
Чи вже до нього доходить, що погано.
Щось йому одне время, одне время було йому затошнило, він щось ночі погано спав. Це давненько вже. І він поняв, що ну його, ну його, ну його, треба лучше супчика.
Вовочка, нема, нема там время тобі вже біг.
Мені без одної минути дванадцять, я ще одну минуту побуду, так що то.
Може, там неправильно, у моїх часах більше показує.
У твоїх?
Мабуть, опять знімає ч- грязна камера. Мені через очки видно, що заланзана.
Та нічого, ні, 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 ні. То е, сонячні лучі.
Я кажу, да. Що ж ні, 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 ні.
Да? Ну, зараз провіримо.
Знаєш, як баба Манька казала ні, ні, ні.
Так, о, так само, да? Так, що ж. Буду я бігти дванадцять. Да? А ти пообщайся. Не бросай, не бросай, не, оброс, не бросай.
Я вже все, вже наобщалася, вже не буду.
Я що, пожелаю вам всього хорошого. Писать коментарі побільше, разні. Я вже не обращаю на погані внимання, мені всі вони хороші. О, якщо пишете, це значить, як з вами я веду бесіду. О, що ще, що ще, що ще?
Ой.
Значить, що? Ждемо сьогоднішнього дня результата, тому що сьогодні всі з'їхались в Великобританію. А вечором ми, а може вже є, не знаю результат. Ну, я жду, я слідкую і жду. Так, все, я побіг, я побіг, все, я побіг.
Ой, будь вони неладні своїми результатами.
Так, давай.
Все, давайте, пока-пока.
Якщо тобі жарко, відкрий двері, сквозняк не роби. Бо якщо сквозняк, тоді все, то температура, то то.
Вова, біжи, дитину забирай.
Все, ти достанеш телефон?
Да, достань мені.
Достану. Ну все, все, всім пока-пока. До скорої встречи.
Це мої хлопці йдуть. Здрасте.
Бодя, він вже зібрався, вже осталось все. Один рукав надіть. Куди ти спішиш, куди ти одіваєшся? Та нам сказали на подворку гулять.
Бачиш? А, на дві.
А я кажу, куди тобі йшов би оце сам? На подворку. Хе-хе, все.
Ну все, пока всім.
Пока-пока. Каже, пока.
Пока.
Все.
Пока.
Ох.